Так, доброго дня, шановні українські аграрії. Сьогодні тринадцяте, тринадцяте січня. Що хочеться сказати, це демо наше, ну, страшненьке, але видон такий, бачите, ну, такий ще щось можна сказати, не дуже так все погано. Це Віталій Сергійович з хлопцями тут сіяв. Христюк тут у нас такі по дослідженню є. І тут щось вони чудили. Курва, точно щось начудили. Ну нічого, будемо бачити по весні, що ми тут будемо робити. Але по великому рахунку, колеги, рядочки є. Рядочки пшенички є. Да, видно, трохи і попало морозцем. Сніжку немає, всього-навсього один міліметр випало, оце припорошило, така біда. Щоб сказати, що, що ми тут по сортам понасівали, то понасівали різного всякого. Але рядки є. І двадцяте жовтня демо сіялося. Не, ну, тобто оптимальні строки вже давно пішли. Так що приїжджайте до нас. Бачите прапори. InterAGROLab, Лайфбіохем тут, Дефенда, Альфа, все тут є у нас. Буде що подивитися і буде що повчитися. Принаймні, або підтвердити ваші здогадки, або навпаки бути протилежної думки. Це все добре, так що запрошую до співпраці, колеги, тому що ми що говоримо, те самі робимо. Так що тримайтеся, успіхів вам!